Вітаю! Сьогодні поговоримо про щось справді життєво важливе. А як, власне, поводитись, коли бойові дії вже близько? Це такий собі розбір, що спирається на поради фахівців, і головний акцент тут – на стійкості та підготовці. Ну що ж, давайте починати. І почнемо ми з ключового принципу. Просто три слова, але в них, по суті, міститься вся основа виживання. Ця думка буде проходити червоною ниткою через усе, про що ми будемо говорити далі.
Ось наш план на сьогодні. Ми почнемо з особистого рівня, з психології, а потім поступово перейдемо до конкретних дій і, зрештою, подивимось, як усе це складається у загальну картину національної стійкості, тобто від мікро до макро.
Отже, перший розділ. Чому ж підготовка така важлива? Бо знати, як діяти – це перший і, мабуть, найважливіший крок до безпеки. Це саме те, що дозволяє перетворити потенційний хаос на чіткий і зрозумілий план.
Так у чому ж полягає ця сила плану? Ну, по-перше, він зводить ризики до мінімуму. По-друге, що логічно, він різко підвищує шанси вижити. І, що не менш важливо, він допомагає тримати голову холодною. Бо коли замість паніки є раціональні дії, хаос відступає.
А тепер давайте перейдемо до, можливо, найголовнішого – психологічної готовності. Це наш внутрішній щит. І, знаєте, це вирішальний фактор виживання, причому як для цивільних, так і для військових. А от тут подивіться, дуже наочне порівняння. З одного боку адаптивні стратегії – це коли людина шукає перевірену інформацію, планує, контролює емоції, а з іншого – паніка, віра в будь-які чутки, ірраціональні, поспішні рішення і, як наслідок, відчуття повної безпорадності. Вибір між цими двома шляхами без перебільшення визначає все. Щоб підтримувати психіку, військові, наприклад, мають спеціальні професійні інструменти. Один з них – Combat Path Debriefing. Це не просто розмова, ні, це чітко структурований аналіз пережитого. Він дозволяє бійцям переосмислити бойовий досвід, перетворити травму на силу і таким чином зберегти психологічне здоров'я.
Гаразд, від внутрішнього стану переходимо до зовнішніх дій. Що конкретно можуть і повинні робити цивільні, щоб себе захистити? Давайте розберемось.
Перший і найважливіший матеріальний крок – це, звісно, заздалегідь зібрана тривожна валіза. Документи, вода, ліки, їжа, яка не псується, і такі речі, як радіо на батарейках на випадок відключення зв'язку – це абсолютний мінімум, який може реально врятувати життя. Але валіза – це ще не все. Є фундаментальні правила поведінки. Зберігати спокій – це основа всього. Далі – чітко знати, де найближче укриття. Мати в голові не один, а кілька маршрутів для евакуації. І, що критично важливо, довіряти виключно офіційним джерелам інформації.
Сама ж захисна поведінка, по суті, зводиться до двох стратегій. Активна – це коли потрібно швидко рухатися до укриття. А пасивна – це коли найкращий вибір – завмерти, стати непомітним, зберігати тишу і не привертати до себе абсолютно ніякої уваги.
І от вам просте, але, повірте, рятівне правило. Якщо почався обстріл, а ви у приміщенні, то найбезпечніше місце за двома стінами від вулиці. Як це працює? Дуже просто. Перша стіна бере на себе основний удар, а от друга вже захищає від уламків. Геніально й просто, правда ж? Такі от елементарні речі – це основа особистої безпеки. Але що є основою безпеки, коли мова йде вже не про одну людину, а про щось більше?
Ось ми й переходимо від індивідуальних правил до системи, яка забезпечує колективну відповідь. Це військова структура. І тут дисципліна та порядок стають запорукою ефективності й виживання вже для сотень і тисяч людей.
Ефективність армії, по суті, тримається на чотирьох китах. По-перше, залізна дисципліна. По-друге, постійна бойова готовність. По-третє, взаємна психологічна підтримка, плече побратима. І нарешті, здатність швидко вчитися і адаптувати тактику до нових загроз. Це, до речі, модель, з якою можна багато чому навчитися в цивільному житті.
Тепер давайте піднімемося ще вище, на макрорівень, і подивимося, як вся нація, і військові, і цивільні, демонструє ту саму стійкість через спільні, організовані зусилля. Один із ключових елементів такої стійкості – це система ротацій в армії. Це не просто перепочинок. Це життєво необхідний процес, який дозволяє військовим відновитись і фізично, і психологічно. А це критично для довготривалої боєздатності.
У той же час цивільні демонструють просто неймовірну самоорганізацію. Місцеві громади миттєво перетворюють звичайні підвали на укриття, забезпечуючи їх усім необхідним. Це і є та сама стійкість, але вже на рівні сусідів, на рівні громади.
І, звісно ж, не можна не згадати волонтерів та психологів. Їхня робота – це, знаєте, той клей, який тримає суспільство разом. Вони підтримують моральний дух і надають життєво важливу допомогу там, де вона найбільше потрібна. Ми підходимо до завершення нашого розбору. І тут, мабуть, найважливіший висновок. Готовність до надзвичайних ситуацій – це не лише індивідуальне завдання, це наша спільна громадянська відповідальність. Отже, які ж ключі до перемоги, якщо підсумувати? Знання стають обов'язком. Психологічна стійкість і дисципліна стають запорукою виживання. Наявність плану – абсолютною необхідністю. А підтримка одне одного – ну це те, що робить спільноту незламною.
Ця фраза з вихідних матеріалів – це, мабуть, найкращий підсумок усьому, про що ми говорили. Це і є та сама колективна рішучість і спільна мета.
І наостанок давайте залишимо одне питання для роздумів. А що ж насправді означає бути готовим? Бо це ж не лише про тривожну валізу, це про налаштування всередині, про відповідальність за себе та інших і про віру в спільну справу. Дякую за увагу!